Зараз покажу і розкажу, як підготувати укос вікна для приклеювання гіпсокартона. Не всі процеси покажу, не все вдалося записати, але давайте поступово. Спочатку рівняється стіна навколо вікна. У мене, як бачите, стіна рівняється гіпсовою штукатуркою. І вирівняти треба як слід, тому що саме на цю поверхню ми будемо прикладати правило. А вже по правилу треба тинкувати сам укос. Справа в тім, що я буду клеїти гіпсокартон під гребінку, тобто на мінімальний шар клею. Всі зовнішні кути треба буде зробити таким чином під правило, чіткенько, вертикально і горизонтально. Зараз я широкою викруткою роблю в пені паз, так, щоб покласти листок гіпсокартона зверху на раму. Заглиблюю десь на пів сантиметра. Також збиваю все, що може заважати тинкувати, а саме старий вапняний тинк. Кріпимо швидким монтажем правило і по ньому вже можна вирівнювати площину укосу. На жаль, сам процес тинкування не вдалося записати в цьому відео, тому зосередимося на процесі вирізання гіпсокартона.
Тепер йдемо, показую, як ріжу гіпсокартон. Не треба великої площини, щоб його розстеляти. Він собі буде стоячи стояти на ребро, і ми ріжемо. Все, що нам треба. Ножичок з гострим кінцем, рулетка і довга якась рейка рівна. У мене є правило. Знаємо розміри. тридцять чотири. Цим самим ножичком я намічаю. Дуже видно, непогано відмітки. Раз. І два. Беру своє довге правило. Якось прийшов я на один об'єкт. Прораб каже, відріж гіпсокартон, бо хлопці потерялися. У вузькому коридорі не знаю, як розмістити цей листок.
Це вже зрізаний, а коли великий, ну так само, коли стіна стоїть. Я прийшов, надрізи зробив. Немає значення, чи з ізнанки, чи з лицевої. Немає значення. Так легенько раз, він зламався. Достаємо. І прорізаємо. Вам не видно, що я роблю з ізнанки, так? Да? Добре. Я покладу. Оце прирізаємо по углу, де ми зігнули. Все, він врізаний. Осталось тільки по висоті теж. І гіпсокартон зверху. Получається такий собі укосик.